Вітаю вас, дорогі слухачі. Це Польське радіо для України. У студії працює Мар'яна Кріль, і ви слухаєте програму «Витоки». Нагадаю, що програму можна також після радіотрансляції послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також на стрімінгових платформах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. А Польське радіо також можна слухати на стрімінговій платформі TuneIn. Сьогодні у «Витоках» ми поговоримо про четвертий конвент традиційної музики і танцю, що відбувся минулої неділі у Радзєйовицях. Туди приїхали як практики, так і теоретики традиційної музики, танцю, дослідники різних традицій, також представники ансамблів пісню і танцю, що працюють у Польщі. І цього року цей конвент відбувався під таким знаком питання того, як ми відчуваємо народну музику, як ми мислимо регіоном, яким займаємося, і, власне, музикою, піснею з цього регіону. Що з цього вийшло, послухаємо у розповідях учасників конгресу. І, до речі, цього року, крім Польщі, також на ньому були учасники зі Словаччини, з України і з Білорусі. Відповідно, теж гостем нашої програми буде один із дослідників білоруських дуд. Не називаємо його імені та прізвища з огляду на безпеку. Але також у «Витоках», як я вже анонсувала минулого разу, ми знайомимося із видавничою музичною серією Польського радіо і Радіоцентру народної культури «Музика Жрудел», «Музика джерел». І цього року це буде альбом «Підгалля». «Подхале». Це, власне, другий альбом, і він був виданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І на ньому знаходиться підбірка записів із польського регіону Подхала, а саме він складається із Орави, Пєнін, Спішу і скального Подхаля, тобто це вже Татри і те, що навколо них, високі Татри так звані. Цей регіон Підгалля, він дуже різноманітний, якщо йдеться про музику, і відрізняється від інших регіонів Польщі, але також всередині нього є також дуже багато різноманітностей і з огляду на стилістику, але теж і з огляду на різні елементи народної традиції. Це, наприклад, будівництво, також це стрій, це діалекти і, звісно ж, танці.
А те, що об'єднує всі підрегіони Подхалля, це пастуші традиції, які пов'язані із волоським населенням з шістнадцятого століття, і також це спадщина, яка відбилася у народній культурі, наприклад, у вигляді багатоголосого співу і теж пастерських інструментів. Я вас заохочую ознайомитися більше із серією «Музика джерел» і також з альбомом «Підгалля», який було видано у дев'яносто восьмому році, і ми послухаємо один із фрагментів цього диску. Це будуть весільні польки саме із цього скального Підгалля, з Високих Татр, і це буде капела Яна Карпіля Булецькі із Закопаного. Це чудовий рід Карпєлюв, який, власне, теж у серії «Музика джерел» має свій окремий альбом.
Капела Яна Карпіля Булецькі і серія польського радіо «Музика źródeł», регіон Подхале. А ми переходимо до наступної нашої теми, і це буде конвент традиційної музики і танцю, що відбувся у Радзєйовіцах біля Варшави у будинку творчості. Це вже четвертий конгрес, який організовує Національний інститут музики і танцю у Варшаві, і конгрес має на меті збирати тих, хто сьогодні творить середовище традиційної музики у різних регіонах Польщі і не тільки. Як це мислити музикою і мислити регіоном, у якому живеш? Далі спілкуємося із учасниками конгресу.
Maciek Żurek, przyjechałem z Warmii. Ja w zasadzie przyjechałem z pytaniem, które chciałem zadać i posłuchać odpowiedzi.
Мене звати Мачій Журек, я приїхав з Вармії. Сюди я так насправді приїхав із питанням, яке я хотів задати і також послухати на нього відповіді.
No i tak też się wydarzyło, bo rozmawialiśmy o patchworkowej sytuacji kultury tradycyjnej na ziemiach odzyskanych.
І так справді сталося.
W tym patchworku mam na myśli to, że, że to taka sytuacja, która z jednej strony składa się z tradycji mieszkańców rdzennych ziem odzyskanych jak na Warmii, jak na Dolnym Śląsku, których w większości nie ma.
Ми говорили про таку своєрідну зшиту ситуацію традиційної культури на повернутих землях. Під словом «зшита» я маю на увазі те, що це така ситуація, що з одного боку складається з традицій корінного населення повернутих земель, як на Вармії, у Нижній Силезії, який у більшості немає, вони виїхали.
Oni wyjechali, jak w przypadku Warmii do lat osiemdziesiątych wyjeżdżali na zachód. Zostało ich bardzo niewielu, ale większość mieszkańców jednak to jest ludność napływowa.
У випадку Вармії вони виїжджали на захід, а залишилося їх дуже мало, а більшість жителів – це ті, хто сюди прибув.
Moi dziadkowie też przybyli na Warmię, trochę z Wileńszczyzny, trochę z Roztocza.
Мої предки також сюди прибули, трохи з Вільнющини, а трохи з Розточчя.
I jak się zastanawiam nad moją tradycją domową i rodzinną, no to właśnie, Wilno, Roztocze i każdy w zasadzie z nas na Warmii ma dosyć podobną okoliczność.
І коли я задумуюся над своєю традицією, домашньою і родинною, то так, тут був і Вільнюс, і Розточчя, і так насправді кожен на Вармії має доволі подібну ситуацію.
I mi się wydaje, że bardzo nam brakuje rozmowy i debaty o tym, jak w takich sytuacjach postępować w obszarze kultury tradycyjnej. No bo wiadomo, że fajnie by jakoś, wiadomo, że mamy przynajmniej taką intuicję, że to mogłaby pełnić podobną funkcję jak na terenach, gdzie ludzie znają się od pokoleń i kultura jest ciągle tam obecna.
І мені здається, що нам дуже бракує розмови і дискусії про те, як у таких ситуаціях діяти з традиційною культурою, адже зрозуміло, що ми хочемо щось зробити. Інтуїція нам підказує, що вона могла би виконувати подібну функцію, як на території, де люди знаються дуже давно і їхня культура там постійно присутня.
Tylko pytanie, jak to zrobić, no bo zupełnie inne zadanie niż w Radomskim na Śląsku.
І питання, як це зробити у нас, бо це справді зовсім інше завдання, ніж на Радомщині, Підлящі чи Курпівщині.
Mówiliśmy o tym dzisiaj, że przede wszystkim co powinno zaistnieć, to jakiś taki silny atraktant, silna narracja, jakiś wątek, którego można by się chwycić.
І ми частково знайшли відповідь на це питання під час цього конвенту традиційної музики і танцю.
Może, żeby nie być gołosłownym, okraszę przykładem, może ja sobie to wyobrażam. Na przykład u nas w okolicy, w gminie, gdzie mieszkam, działała Maryna Okęcka-Bromkowa.
Ми говорили про те, що повинна подіяти якась конкретна історія, щось, за що можна буде триматися.
Dla mnie to jest oś, którą mogę się chwycić. Była to zbieraczka folkloru, która nagrywała nie tylko warmiaków, ale i przesiedleńców z Lądkowszczyzny, z Radomskiego, no w ogóle bardzo to jest duży i rozległy archiwum.
Щоб це було небагатослівно, я наведу наш приклад. І так я собі це теж уявляю. У нашій гміні, де я живу, працювала Марина Окенська-Бромкова. Для мене це та вісь, за яку я можу триматися.
Postanowiliśmy zrobić kapelę, która w ogóle będzie korzystała ze zbiorów Maryny Okęckiej-Bromkowej jak, jako osi w ogóle całego myślenia naszego o muzyce.
Це була збирачка фольклору, яка записувала не лише мешканців Вармії, але також переселенців з Лемківщини, Радомщини. Вона зібрала дуже великий і широкий архів.
Tam są głównie śpiewy, ale to nie znaczy, że nie możemy śpiewy twórczo przełożyć na muzykę.
Тож ми вирішили створити капелу, яка буде використовувати архівні матеріали Марини Окенської-Бромкової як вісь нашого мислення про музику.
Koledzy w mojej gminie grają akurat na saksofonie sopranowym, tubie, obozie, ja mam Które będą.
Там головним чином записані співи, але це не означає, що ці співи ми не можемо творчо перекласти на музику.
No więc w ogóle mamy złożenie muzykantów przedziwnych i przekolorowych, tak jak w zasadzie patchwork na Warmii, i w tym składzie wzięliśmy się za granie swojej muzyki.
Друзі з моєї гміни грають на саксофоні сопрано, трубі, на кобозі.
To były opowieści, które dzisiaj sobie próbowaliśmy zebrać, takie pomysły na atraktory, czyli to, o co możemy się w takim przypadku chwycić.
Я граю на скрипці, а мій друг на бубні. У нас справді дуже дивний і дуже кольоровий склад.
Tak? Jeśli mamy jakiś pomysł, mamy jakiś wątek, mamy coś, o czym możemy zaczepić naszą pracę wokół tradycji, jest to dla nas przekonywujące, prawdopodobnie będzie też dla wielu innych.
Це трохи так, як із цією зшитою культурою на Вармії. І у такому складі ми вирішили грати свою музику. Це було теж розповіді, як ми сьогодні тут постаралися якось зібрати, тобто за що ми можемо вхопитися.
Jeśli będzie dla wielu innych, to ta inicjatywa zacznie gromadzić wokół siebie ludzi. A jeśli uzyska trwałość, no to prawdopodobnie stanie się czymś w rodzaju, nie chcę powiedzieć nowej tradycji, bo to brzmi źle, ale wspólnej praktyki.
Якщо ми маємо щось, за що можемо вхопитися, від чого можемо відштовхнутися, якщо у нас є якась ідея, навколо якої ми можемо працювати з традицією, і якщо це нас надихає, то, ймовірно, це надихатиме і інших.
No bo w gruncie rzeczy kultura tradycyjna, tradycyjna muzyka przede wszystkim dla mnie główną cechą była wspólna praktyka, prawda? Pieśni były po to, że razem je śpiewamy, muzyka była po to, że ją tańczyć razem.
Якщо це надихатиме інших, то ця ініціатива почне згромаджувати навколо себе інших людей.
Więc jeśli uda nam się innych, to ta inicjatywa zacznie gromadzić wokół siebie ludzi.
А якщо вона ще й буде тривалою, то, ймовірно, стане чимось на кшталт нової традиції.
A jeśli uzyska trwałość, no to prawdopodobnie stanie się czymś w rodzaju, nie chcę powiedzieć nowej tradycji, bo to brzmi źle, ale wspólnej praktyki.
Хоч, може, це не дуже гарно звучить, але це точно матиме характер спільної практики, адже традиційна культура, традиційна музика передусім для мене має характер спільного заняття.
No bo w gruncie rzeczy kultura tradycyjna, tradycyjna muzyka przede wszystkim dla mnie główną cechą była wspólna praktyka, prawda?
Пісні були для того, щоб їх разом співати, а музика для того, щоб разом її грати і під неї танцювати.
Pieśni były po to, że razem je śpiewamy, muzyka była po to, że ją tańczyć razem. Więc jeśli uda nam się znaleźć taki atraktor, taki zwrotnik, wokół którego zaczniemy się gromadzić i tradycyjna muzyka przede wszystkim dla mnie główną cechą była wspólna praktyka, prawda?
Тому якщо нам вдасться знайти оте щось, навколо чого ми почнемо гуртуватися, і до цього почнуть гурнутися інші люди, то це, власне, і є той напрямок, на якому нам залежало.
Pieśni były po to, że razem je śpiewamy, muzyka była po to, że zaczniemy się gromadzić i zaczną przychodzić wokół tego inni, no to już jesteśmy jakoś... To jest w ogóle ten kierunek, na którym nam zależało.
Мачей Журек з-під Ольштина, який теж у своєму регіоні проводить цікаву роботу, пов'язану із популяризацією традиційної музики. Окрім того, що на конвенті було багато виступів, дискусій, то також і були практичні заняття від тих, хто займається майстер-класами танців і хто проводить досить часто різноманітні табори. Була ціла делегація із Словаччини про те, якою є музика там і як цей рух виглядає там. Далі запитаємо музикантів.
Marek Reznický, som tu ako kontrabasista s ľudovou hudbou Mateja Topoľovského.
Мене звати Марек Резніцький, я граю на контрабасі у традиційній капелі Матея Топольовського.
A ja som Matej Topoľovský a som tu ako huslista primáš ľudovej hudby Mateja Topoľovského.
А мене Матей Топольовський, я граю першу скрипку у своїй капелі.
Tak venujeme sa tradičnej hudbe a jej spracovaniu.
Ми займаємося традиційною музикою Словаччини, ми її опрацьовуємо, черпаючи з архівних джерел.
Z veľkej časti sa venujeme hlavne Slovensku a rôznym regiónom, či je to východné Slovensko, stredné, západné, a väčšinou vychádzame z starých archívnych nahrávok, ktoré sú v podstate starí muzikanti a z nich rôzne tie melizmatické ozdoby a štýlotvorné prvky používame.
І граємо ми музику з різних регіонів – це східна, центральна, західна Словаччина, зосереджуючись на деталях, дотримуючись характерних рис музики, яку можна ще почути в архівних записах.
Ja osobne som od tradičných, alebo teda muzikantov, ktorí boli nositelia tradícií, už tú možnosť nemal sa učiť, ale učili sme sa to prostredníctvom nejakých hudobných workshopov, prostredníctvom teda lektorov, ktorí mali tú možnosť ešte sa čosi naučiť od tých.
Особисто я не мав можливості зустріти традиційних старих музикантів і вчитися від них, але багато разів я брав участь у майстер-класах, де зустрічався із вчителями, які самі вчилися від тих старих музикантів.
A oni nám to teda takto už rozanalyzované podali, čiže len prostredníctvom ako keby toho, že úplne priamo od tých nositeľov, aspoň teda ja osobne nie.
Slovenská tradičná kultúra, hlavne ľudová, teda obsahuje rôzne prvky z iných národností, napríklad z Poľska, moravská muzika, veľa prvkov sú aj teda z Maďarska a Rumunska, rôzne rytmické
Словацька традиційна музика і культура дуже різноманітні. У Словаччині є велика гірська культура, культура горян, що має багато впливів з Польщі, але також можна простежити угорські впливи з румунської культури.
prvky v hudbe, čiže sú to skôr také rôznorodé z iných oblastí.
Це коли йдеться про ритми. Загалом словацька культура дуже різноманітна.
Ono v tej kultúre, respektíve v tej uh, muzike tradičnej na Slovensku, a tým, že je, má teda tie spoločné znaky s poľskou, maďarskou, rumunskou, je teda hlavne od toho, že je to vlastne keby ten hreben tých Karpát.
Тож ця словацька культура властиво є карпатською культурою, адже уся Словаччина перебуває у цьому пасмі Карпат. У зв'язку з чим я і багато інших моїх друзів-музикантів дуже любимо, черпаємо з цієї музики Карпат.
Súvisí to teda s tou valašskou kolonizáciou a s tou valašskou kultúrou, čiže aj názvy, aj nejaké tanečné rytmy, aj určité či spevné prejavy sú veľmi ako keby pozdĺž tých toho celého karpatského oblúku veľmi podobné.
Це може бути польська музика, карпатська, угорська, румунська. Нам все це дуже подобається, і у цьому репертуарі ми стараємося більш-менш реалізовуватися. Але коли б ми взяли польську музику з околиць Кракова чи Варшави, то це вже для нас не дуже близьке і не дуже цікаве, коли йдеться про гру.
Čiže my ako keby uh, sme takí, môžem to nazvať poľskí pasionáti uh, tej karpatskej uh, kultúry ako keby takej.
Ми воліємо зосереджуватися на цій карпатській музиці.
Tým karpatským ľuďom taká možno viac cudza a sú tam rytmy, ktoré my nepoužívame, alebo harmonie, alebo nástrojové obsadenie.
Super, a už to máme. Aby sme sa trošku rozcvičili, každý len malinký pohyb, trošku na mieste, zopakuje všetko, čo sme mali včera. Všetko môžeme zopakovať. Aj ozdoby, aj motívy. Rozmýšľam a spomínam na včerajšok, čo tam všetko bolo. Ruky sme zapájali, nohy sme zapájali.
Joanna Dziadowiec-Greganicz, Europa Nostra Heritage Hub, Krakowski Hub Dziedzictwa na Europę Środkową Wschodnią.
Мене звати Йоанна Джадовець-Греганіч, і я представляю Краківський хаб спадщини на Центрально-Східну Європу.
Zajmuję się badaniem, ale nie tylko badaniem, tak jak też powiedziałam dzisiaj w wystąpieniu, zawsze staram się łączyć to pójście w teren, prawda, tam gdzie zawsze mnie posieje, że tak powiem, drogi, czy to festiwal, czy to konkretna wspólnota, społeczność, czy jakiś konkretny projekt, no to tak, wiadomo, tego badacza, akademika z wykształcenia siłą rzeczy, antropologicznego chociażby, ale też no, tego praktyka, który używa tego dziedzictwa, wykorzystuje w różnych celach, bardziej właśnie patrzeć, po co to dziedzictwo dzisiaj jest, wykorzystuje w różnych celach, bardziej właśnie patrzeć.
Я займаюся дослідженням спадщини, але не тільки цим. Так, як я сьогодні сказала під час свого виступу, я завжди стараюся поєднувати вихід в терен, туди, куди мене завжди тягне, і дослідження, коли мені туди заведуть дороги. А це може бути фестиваль, чи якась конкретна спільнота, чи якийсь конкретний проект. То як антрополог культури, дослідник, я там стараюсь бути. Але мені це також цікаво як практику, який використовує спадщину в різних цілях. Він більше дивиться на те, навіщо сьогодні ця спадщина потрібна різним групам.
Po co to dziedzictwo dzisiaj jest różnym grupom i tak dalej, i tak dalej.
На конвенті традиційної музики і танцю, окрім представників Польщі і Словаччини, були також білоруські музиканти, і зараз одного з них ми послухаємо, це Дудар. Що це за інструмент?
Гэта дуды.
Білоруська.
Беларуская дуда, так. Ну, ці беларуска-літоўская дуда, калі ўжо зусім карэктна.
Як вам на цьому конвенті традиційної музики, чи є якісь подібні риси між тим, як виглядає цей рух у Білорусі і у Польщі?
На сённяшні момант это неба і зямля, у сэнсе таго, што калі тут гаворка, напрыклад, ідзе пра супрацу паміж дзяржаўнымі арганізацыямі, нейкіх там, нейкімі дзяржаўнымі там установамі культуры, то на, на дадзены момант у Беларусі то, в прынцыпе, немагчыма, бо там як бы неважна, чым ты займаешся, там галоўная лаяльнасць. Вось. І ну, на дадзены момант это ўсё для беларусаў выглядае вельмі трагічна, таму што ну, у украінцаў ёсць свая дзяржава, у палякаў ёсць свая дзяржава, которая яшчэ пры гэтым займаецца культурай, а у беларусаў як бы ёсць пытаннічкі.
Як ви почали, долучилися до руху традиційної музики? З чого це почалося?
Ой, это было даўно. Я, я не памятаю, з якога перапугу, но мне я зацікавіўся перкусіямі, перкусіяй, прыватнасці арабскай перкусіяй, ірландскай перкусіяй потым. Ну і пэўны момант я прыйшоў да пытання, а, а што ёсць свайго? І, і даведаўся, што ёсць бубны <laughs> беларускія. Я взяў кніжку ў бібліятэцы, падручнік, ну, не падручнік, манаграфію Інны Дзмітрыўны Назінай, музыколаг, которая написала ў канцы семідзясятых гадоў манаграфію з карцінкамі пра беларускія народныя музычныя інструменты. І я, я эту кніжку взяў в бібліятэцы, я быў ці, ці то другая, ці то трэцяя асоба, которая эту кніжку, в прынцыпе, брала за всю гісторыю. Ну, бо там, бачна, в бібліятэцы як бы даты выдачы. Вось. Ну і вось я стаў граць на бубнах, а пэўны момант, ну, быў у Беларусі, потым это стала называцца дударскі клуб, але гэта пачыналася як такія сустрэчы ў парках, дзе людзі збіраліся музыканты пайграць, танцоры патанчыць. Ну, я туды прыходзіў як бубнач, прыходзілі дудары, которые на той момант як бы пачалі з'яўляцца ў Беларусі. Ну і пэўны момант, калі ты прыходзіш на танцы з бубнам, прыходзіш танцор, а дудар яшчэ не прыйшоў.
Яны на цябе глядзяць, ты кажаш, ну што, я вам на бубне заграю мелодыю. Як бы, ну, пэўны момант ты прыходзіш да знаёмага свайго майстра, который робіць дуды, і кажаш: слухай, зрабі мне дуду, бо як бы вы ж не прыходзіце, мне трэба людзям іграць нешта. І вось так ты становішся дударом.
Чи чули ви якісь архівні записи? Чи була така можливість, от крім підручника, написаного в сімдесятих роках? Чи було це доступно якось?
Не, ну доўгі час, ну, я, па-першае, я займаюся даследаваннямі дудоў цяпер. Доўгі час не было ў нас ніякіх аўдыёзапісаў. Яшчэ з саракавых гадоў хадзіў адзіны быццам бы нотны запіс э, дудара, который доўгі час у нас лічыўся рэальна адзіным. А потым аказалася, што ў архівах як бы то ўсё ёсць. Я на, на дадзены момант акурат, ну, на жаль, гэта ўсё з-за этой сітуацыі там палітычнай ў Беларусі і потым вайны ў Украіне, это ўсё зацягнулася, але я ўжо колькі гадоў рыхтую да публікацыі архіўныя акурат запісы беларускіх дудароў, іх там каля пяцідзесяці, пяцьдзясят шэсць плюс-мінус. Некалькі дзесяткаў запісаў за апошнія пару гадоў знайшліся ў архівах, і вось яны зараз рыхтуюцца да публікацыі. Так што вось, ну, калі адказваць на пытанне, ці я нешта чуў раней, то раней ніхто нічога не чуў.
Цікаво теж так.
Вот тут вот апошнія першы аўдыёзапіс, который у нас з'явіўся, у нас в сэнсе як у, скажем так, тусоўкі, которая займалася гэтымі дудамі, это быў, мабыць, які-небудзь дзве тысячы дзявяты год.
Відколи ми знаємо теж дуду, якщо йдеться про білоруську традиційну музику, якою давньою вона є? І чи дуда якось, ну тобто, чи це якось, дуда, перепрошую, вона якось примандрувала на території, чи це було теж пов'язано з литовською культурою?
Ну, ніхто не ведае, пачнем з гэтага. Дуды у цэлым еўрапейскай іканаграфіі, дуды з бурдонам з'яўляюцца толькі ў трынаццатым стагоддзі. Першыя звесткі, которые ў нас ёсць пра дуды на тэрыторыі Беларусі цяперашняй, на Падзвінні, гэта сярэдзіна шаснаццатага стагоддзя. Это там тысяча пяцьсот пяцідзясятыя, грубо. Ось. Пры этом там згадка проста інструмента з мехам у сялян. Невядома якой канструкцыі, бо дуды проста ў кожнай еўрапейскай краіне яны маюць свае адметнасці. Як вы маглі тут бачыць таксама, як бы тут некалькі відаў польскіх дудаў прысутнічае на імпрэзе. І невядома, якой былі, былі, былі канструкцыі тыя дуды, згаданыя ў шаснаццатым стагоддзі. Ёсць яшчэ літаратурныя згадкі ў перакладных тэкстах там пятнаццатага стагоддзя, но там слова дуда. Слова дуда на той момант можа азначаць што заўгодна, любую, любы духавы як бы інструмент. Вельмі часта яго для этого выкарыстоўваюць, як і слова дуда для абазначэння, напрыклад, скамароха альбо там дудніка якога-небудзь, так чалавека з дудачкай. Ось, таму тут ёсць пэўная блытаніна, неадназначнасць такая з гэтым тэрмінам, але вось канкрэтыка у нас ёсць сярэдзіна шаснаццатага стагоддзя. А першая выява канструкцыі вось такой, гэта ўвогуле сярэдзіна дзевятнаццатага стагоддзя. І на сёння захоўваюцца ў музеях каля трыццаці інструментаў аднаго тыпу з адным бурдонам і адзін інструмент з трымя бурдонамі, это так званая дуда-мацянка. То есть у нас як бы два віды дудаў, і мацянка это ўвогуле позняе нешта, бо тры бурдоны еўрапейскіх дудаў у, у еўрапейскай іканаграфіі зноў жа з'яўляюцца там у сямнаццатым стагоддзі, і то есть это досыць позняя гісторыя. Вось. І, і адпаведна, дуды Беларусі, ну вот, Я гатовы падпісацца, што яны там з сярэдзіны шаснаццатага стагоддзя былі, якія яны былі, харошае пытанне, ніхто не ведае, але ў дзевятнаццатым стагоддзі мы знаходзім дуды як самы галоўны беларускі інструмент. Вот все этнографы, которые пішуць пра беларускую музыку, яны кажуць, ну вот там, дзе беларусы, это дуда. Это вот, это іх.
В Польщі ми маємо вісім типів дуд, а скільки в Білорусі можна нарахувати?
Два. Два. Ну, ёсць вельмі мутная гісторыя пра... То есть ёсць адна бурдонная дуда, ёсць дуда з трымя бурдонамі, это тыя, которые ёсць у музеях нават. Ёсць у апісаннях этнаграфічных, ёсць у музеях, што дазволіла, в прынцыпе, іх аднавіць. Бо у нас як бы традыцыя перарваная, это адноўленыя інструменты. А ёсць яшчэ ў літаратуры выключна фігуруе такая двухбурдонная дуда, і з ёй ёсць пытанне зноў жа, бо больш яна нідзе не сустракаецца, толькі адзін чалавек, который яе апісвае. І, і магчыма, ён апісвае малюнкі, которые за пяцьдзясят гадоў да гэтага зрабіў іншы чалавек, который мастак, который мог нафантазировать все, што заўгодна. Вось, это загадачнае пытанне, альбо это памылка, альбо это нейкі рарытэт, который до нас просто не дайшоў. Ну, двухбурдонныя дуды з'яўляюцца, в прынцыпе, ў гісторыі пазней, чым аднабурдонная, таму это зноў жа там какое-нибудь там шаснаццатае стагоддзе, тысяча пяцісотыя гады у Еўропе. То есть нават калі была двухбурдонная гэтая дуда, то тоже досыць позняя гісторыя. То есть, ну, два віда, за которые можна як бы ручацца, і яшчэ адзін, который пад вялікім пытаннем. Ёсць майстры ў Беларусі, іх некалькі, которые робяць э, дуды. Ёсць больш старэйшае пакаленне, ёсць маладзейшае, адны больш актыўныя, другія менш актыўныя. Але тым не менш, ну, гэта, гэта пытанне закрыта, то бок канструкцыйна дуды мы аднавілі. Там ёсць яшчэ пытанне па рэпертуары, па там манеры, па тэхніцы, таксама, в прынцыпе, ўсё ясна, але не ўсе гатовыя гэта прыняць. Вось у нас там зараз унутры дударскай супольнасці ідуць там ужо колькі гадоў нейкія такія, не той каб спрэчкі, но такія дыскусіі, скажем так, пра тое, а як, а як правільна. Бо была пэўны момант зроблена, я это называю памылка рэканструкцыі, калі аднаўлялі інструмент, было вельмі мала інфармацыі, сапраўды не было аўдыёзапісаў, відэазапісаў не было, которые знайшліся значна пазней і трошачку памыліліся аплікатурай. Но это как бы для гледача это нічога не значыць, это хутчэй такая тэхнічная штука. А на сённяшні момант абсалютна зразумела, што аплікатура ў беларускіх дудаў абсалютна такая ж, як у польскіх і чэшскіх.
Цікаво, як виглядала така традиційна капела білоруська, де, власне, була присутня дуда.
Ну, калі пра капэлы казаць менавіта, то, ну, ёсць вот эта траістая музыка, і Маціеўскі пра это пісаў многа, пра тое, што это агулам як бы шмат дзе. Да, там бубен, там дуда, цымбалы, ці там цымбалы, скрыпка з бубнам, ну, такое, тры чалавекі. Дуда інструмент такі досыць самастойны, насамрэч. Прынамсі, па тых дударах, которых мы ведаем, ну, не так часта яны каз-, ну, яны казалі, што час ад часу хтосьці граў разам гэтыя дудары.
Дудзе, як бы фішка дуды, што ёй не патрэбны больш ніякі інструмент, а апрача хіба бубна. Бо яна такая самадастатковая. Ёсць вось гэты бурдон, ёсць вот это шматгалоссе і як бы окей. Бо іншыя інструменты, ну там та ж скрып, там скрыпка, звычайна, аднагалосы інструмент, там, там граюць нейкую адну, адну ноту, ці там з падгалоскам нейкім. Цымбалы таксама яны вядуць такую меладычную лінію, то есть яны неяк сумяшчаюцца, а дуда, ну, она можа, в прынцыпе, сама па сабе існаваць. Вось. Таму, ну, канкрэтных нейкіх гісторый пра то, што капэлямі прям гралі дудары, у нас не дужа ёсць. Ёсць выпадкі, калі некалькі дудароў гралі разам, два дудары гралі разам, адзін з іх потым казаў, ну, мне з ім граць незручна. Бо проста кожен сам там рабіў дуду, і яны, ну, яны не строілі паміж сабой проста. То есть дуда як бы вельмі абмежавана в плане дыяпазону інструмента, калі там розных танальнасцях інструментаў, ну, то не сыграеш разам. Это не то, что там скрыпкі, которые некалькі чалавек могуць адначасна іграць, як бы падстрайваючыся адзін пад аднаго. З дудой это значна складаней, і таму капэлі прям з дудамі, вот так, так, так як у Польшы, калі там захаваліся гэтыя капэлі, дзе некалькі дудаў, некалькі скрыпак, у нас такой інфармацыі няма, а проста з асабістага некага досведу і, і, і досведу грання, в прынцыпе, і не дужа трэба.
І це все на сьогодні у радіожурналі «Витоки». Наступного тижня ми, до речі, також на мить повернемося до конвенту традиційної музики. Це буде дуже гарна розмова із учасницями гурту ю ес Orchestra. А на сьогодні дуже дякую вам за увагу. Слухайте традицію, танцюйте під традиційну музику. Як ви сьогодні чули, вона була створена і є для того, щоб під нею танцювати. З вами була Мар'яна Кріль. Нагадаю, що цю програму ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, у сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. На все добре!